Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про вишиванку. Вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови. Залюбки вдягаєм її знову. Подивіться, будь ласка, на ці предмети. Чим вони схожі між собою? Це все вишиті предмети побуту. Рушники і вишиванки. Вишиті вони всі кольоровими нитками, вишиті орнаментом, візерунком. Кожен означає свій символ. Як можна це всі предмети назвати одним словом? Вишиванки. А як ви гадаєте, як люди використовують вишиванки в побуті? Вишиванки вдягають на свята. На свята уся сім'я, мама, тато і навіть я вишиванки одягаєм. В центрі міста ми гуляєм. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну. Сьогодні ми з вами вивчимо новий вірш про вишиванку. Мама вишила мені квітами сорочку. Квіти гарні, весняні. На, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні. Ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обійму я свою матусю. Гарний, красивий вірш. А що значить в нитці сонце золоте? Це значить, що нитка жовтого кольору, такого самого, як наше сонечко. А багряні пелюстки – це значить яскраво червоні.
Хто вишивав сорочку? Мама вишила мені квітами сорочку. Як хлопчик подякував мамі за вишиванку? Підійшов, обняв свою матусю. Давайте іще раз послухаємо віршик, а потім повторите його самостійно. Мама вишила мені квітами сорочку. Квіти гарні, весняні. На, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні. Ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обійму я свою матусю. Гарний, красивий, приємний, ласкавий вірш. Вивчіть його і разом з батьками вдягайте вишиванки повсякдень. До побачення!